Поверніть собі унікальність і спонтанність. Вітаю, мої любі, хороші душі, які насмілилися вирушити у складну, непередбачувану, але таку захопливу подорож планетою Земля. Вас безмежно шанують, поважають і люблять. І я, Крайон, не втомлююся зізнаватися вам у любові. Я хочу, щоб зараз ви відчули себе вдома. Я хочу, щоб енергії нашого спільного божественного дому, енергії світла і любові омили вас, торкаючись вас лагідно і з теплом. Я хочу, щоб ви відчули стан спокою і захищеності. Зараз ви в безпеці. Любі, вам ніщо не загрожує, і ви можете просто бути самими собою, без жодних побоювань щодо того, як вас сприймають інші. Ми знаємо, що бути самим собою – це один з найбільш блаженних станів на землі. Це стан, який ви називаєте щастям. Це стан волі і необмеженої самореалізації. Для духа, що перебуває по наш бік завіси, це природний стан. Однак у вас, людей, як ми знаємо, існує безліч перепон, які заважають вам входити в цей стан. Але правильніше буде у вашому випадку казати про те, що ці перепони мають відношення до минулого. Зараз вони зникають, вони стрімко тануть, і цей процес триватиме. Тож, що це за перешкоди, які заважають вам бути самими собою? Це перешкоди всередині вас, пов'язані з вашим нерозумінням власної природи. Коли дух перебуває тут, у божественному полі, по наш бік завіси, він знає про свою гідність, він упевнений у своїй досконалості, він просто не може сумніватися в цьому, бо є частиною досконалого божественного цілого.
Дух являє себе таким, який він є, у всій своїй унікальності та неповторності. Сумніви і невпевненість властиві лише людям, які забули свою божественність. Це сказано не в докір вам, дорогі, і в цих словах немає жодних нарікань. Завіса забуття, якою ви відокремили себе від Божественного дому, це невід'ємна умова експерименту, який ви проводите. Ви забули, щоб перевірити, чи зможете ви згадати себе навіть у таких складних умовах. Ви змогли, ви згадуєте себе, ваш експеримент блискуче вдався, а тому настав час вам відновити вашу божественну суть. Ви можете творити так само, як це робить дух, не озираючись, вкладаючи в процес творіння всю силу, енергію, пристрасть і радість, яка закладена божественною природою. Ви можете так жити на землі, а не лише в божественному полі. Саме так ви перетворюєте землю на земний рай, приносячи сюди енергію божественного, енергію світла і любові, вкладаючи їх у будь-яку справу, якою ви займаєтесь, у будь-який свій крок, жест, вчинок, дію, у будь-яку думку і будь-яке почуття, у все, що є ви і ваше життя. Поверніть собі природність і спонтанність, благословенну дитячу рису. Подивіться на маленьких дітей, як вони проявляють себе. Вони природні і спонтанні. Саме тому так приємно дивитися на маленьких дітей, тому що все природнє прекрасне, тому що природність дана від Бога і нагадує вам про ваш божественний дім. Але тільки-но дорослі починають навіювати дитині, що вона не така, якою б їм хотілося. Тільки-но дорослі проявляють умовну любов, дитина починає сумніватися в собі, миттєво втрачає природність. В неї вмикаються механізми контролю, тому що вона перестає довіряти собі і своїй природі. Вона починає замислюватися, чи я такий, як треба, чи так я себе поводжу. Любі, на цьому закінчується краса природності.
З цього моменту людина стає напруженою і не дає собі бути собою. Через напруження її енергія перестає текти вільно. Вона перекриває собі потік божественних енергій і втрачає зв'язок із своїм божественним «Я». Спонтанна самореалізація і щастя вільного творення на цьому закінчується. А без реалізації своїх божественних якостей ви відчуваєте втрату сенсу життя на землі. Однак я хочу внести уточнення. Все, щойно сказано, має відношення більшою мірою до вашого минулого, ніж до вашого сьогодення. Якщо ви подивитесь на дітей, які народжуються на землі в останні 2 десятиліття, ви можете побачити іншу картину. Це нові діти вже не хочуть підкорятися старим правилам. Їх дуже важко загнати в ті рамки, в які так легко було загнати вас, дорогі. Ці нові діти часом шокують нас своєю спонтанністю, безпосередністю, своєю свободою, невизнанням авторитетів і ігноруванням усіх норм і правил, що існували раніше. Вони іноді лякають ці нові діти незвичайності своєї поведінки, своїх установок, так не схожих на установки своїх батьків. Іноді це дуже схоже на бунт. І так вони бунтують. Бунтують проти тих рамок і обмежень, які людство терпіло тисячоліттями, але більше терпіти не має наміру. Іноді цей бунт буває непривабливим, негармонійним, далеким від проявів божественності. Це недоліки зростання і розвитку. Але все ж вони принесли вам зерна тієї свободи, якої бракує вам. Не судіть себе за це. Ви народилися і виросли в інших енергіях, які не сприяли свободі, розкутості, спонтанності. Не судіть і їх за те, що вони не схожі на вас, тому що саме вони визначають майбутнє Землі. І якщо ви залишитеся в старих енергіях, вони не будуть на вас чекати, вони підуть у це майбутнє без вас.
Розумієте, чому вам потрібно рухатися вперед, не зупинятися, йти, розвиватися прискореними темпами? Тому що нові діти нової землі вже тут, і в них є переваги перед вами. Вони вже народилися в нових енергіях, їм не потрібно долати опір тих старих програм, які є у вас. Але знайте, що поява таких дітей – то ваша заслуга. Це ви, першопрохідці, як би не було вам важко, готували і продовжуєте готувати ґрунт для них. Ви долаєте опір старих енергій, щоб майбутнім поколінням не довелося цього робити. Тож більше немає сенсу жити, озираючись на соціум та інших людей. Ви вже дуже багато зробили, любі. Вам потрібно тільки з кожним днем більше довіряти собі, довіряти своїй божественності. І з цим зростатиме ваше почуття власної гідності, зростатиме ваша впевненість у праві бути таким, якими ви є. А отже, зростатиме ваша спонтанність і природність. Ви дуже довго жили, озираючись на соціум і на думку інших людей. Ви дуже довго боялися зустріти неприйняття і нерозуміння інших. Пора вже вийти з-під цієї залежності. Ви приймаєте Бога таким, яким Він є? Тож пора згадати, що Бог – це ви. Пора почати являти світові свою божественність, не озираючись. Якщо ви повністю приймаєте і розумієте себе таким, як є, вам не страшні нерозуміння і неприйняття інших. Ви дуже довго боялися цього нерозуміння і неприйняття, бо вам здавалося, що ваше благополуччя, здоров'я, щастя, стан вашої душі залежить від того, як вас сприймають інші. Тепер ви знаєте, що соціальні ігри не мають жодного стосунку до вашої істинної божественної реальності. Ваше благополуччя, здоров'я, щастя, стан вашої душі залежить не від інших людей, а від вашого божественного Я.
А ваше Божественне Я безмірно любить вас у всіх ваших людських проявах. Нічого не бійтеся, любі. Дух не втомлюється повторювати вам ці слова. Ви такий, яким маєте бути у кожному своєму прояві. Нехай думки інших не зачіпають вас. Це їхні думки. Якщо хтось хоче судити, нехай судить, але ви можете не підпускати до себе їх судження, їх дисонансні енергії. Попросіть ваше Божественне Я і ваших ангельських помічників допомагати вам відновити свою унікальність. Зосередьтеся на Божественному потоці всередині вас і дайте йому вести вас. Дозвольте цьому потоку проявлятися у всьому, що ви робите. Це просто, любі. Це простіше, ніж вам здається. Вам не треба нікому нічого доводити і пояснювати. Вам не потрібно ні на кого справляти враження. Ви можете бути наодинці із собою у порожній кімнаті, ви можете мовчати і нічого не робити, і водночас бути повністю реалізованим, бо прийняли божественний потік кожною своєю клітинкою, дозволили йому текти крізь вас. Будьте в цьому потоці, що б ви не робили, і ви завжди будете красивими у мовчанні або в співі, у спокої або в русі, у роботі або в розслабленому медитативному стані. Ви прекрасні. Просто дозвольте проявитися цій красі. Не душіть її надмірним контролем і спробами тримати себе в напрузі. Ми бачимо вас прекрасними і хочемо, щоб ви самі побачили, які ж ви прекрасні. Практика. Афірмації для відновлення здатності бути самим собою. Ці афірмації потрібно вимовляти вголос, дивлячись в очі своєму відображенню в дзеркалі.
Я така, яка я є. Я досконала в очах Бога, будучи частиною Божественного цілого. Я прийшла на землю, щоб реалізувати тут себе і тільки себе в тих якостях, здібностях і властивостях, які дані мені від Бога. Я є унікальна, неповторна за своїми енергетичними характеристиками. Я представляю у світі унікальну вібрацію, якої не має ніхто крім мене. Я прийшла на землю, щоб дозволити цій вібрації прозвучати так, як вона має прозвучати. Я частина божественного людства. Я не гірша і не краща за інших, і при цьому я особлива, неповторна. Я дбайливо ставлюся до себе і ціную свою неповторність. Я з радістю проявляю свою унікальність, довіряючи своєму Божественному Я. Нехай Божественне Я керує мною, щоб кожен мій крок, дія, кожен вчинок були моїми і тільки моїми, властивими лише мені. Я прийшла на землю, щоб проявляти тут себе такою, яка я є. Я частина цілого, але я ні на кого не схожа. Я даю собі право бути собою, жити в любові, в гармонії з собою і світом. Я бажаю вам від щирого серця проявляти радісно свою унікальність, бо бути самими собою – одна з найбільших насолод на землі. З любов'ю, Крайон.